У нас запитання. Ви голова комісії, на якій мали б розглянути питання Ольги Усанової, як вона каже, про закриття будинку дитини. Комісія не відбулася через повітряну тривогу. Який стан справ зараз?
На даний момент ми разом із нашим апаратом обласної ради вивчаємо по інших областях досвід, який повинен бути опрацьований статут, його напрямки діяльності, яка категорія дітей буде розміщена в цьому навчальному закладу, кому він буде підпорядкований. Тому на даний момент ми направили лист обласній військовій адміністрації, щоб вони внесли пропозиції. Але паралельно, хочу, апарат обласної ради вивчає досвід інших областей, який він сьогодні повинен бути, на якому балансі. Чи це буде, повинен бути на балансі медиків, тобто управління охорони здоров'я, чи це повинен бути в управлінні по е, спостереженню дітей і тимчасовому перебуванні. Але в планах все-таки про те, що ми проговорюємо, що це повинен бути такий будинок інтернату до вісімнадцяти років, його перебуванням тих, де батьки не можуть обов'язково доглядати, це літ, тимчасове перебування, можливо, з продовженням перебування рік і два, але обов'язково такий перегляд повинен бути за погодженням, можливо, комісії, можливо, місцевих громад. Тобто там на сьогоднішній день дуже багато складових і питань, які б ми хотіли знайти і прописати в цьому документі. Наскільки це швидко буде, я не готовий сказати, але на найближчі три-чотири місяці такий документ треба доопрацювати і подати на розгляд депутатським комісіям.
Тобто питання, як вона казала, про закриття взагалі не стоїть.
Про закриття питання не стоїть, але питання, як його облаштувати, щоб він приносив користь на всю область, тому що він буде фінансувати, якщо це обласний комунальний заклад, то він фінансується з обласного бюджету. Ним повинні користуватися всі громадяни, жителі нашої Полтавської області. Він повинен бути його. А зараз він знаходиться в департаменті охорони здоров'я, тобто дитина може перебувати певний період і тільки на період лікування. Це, я вважаю, як голова комісії, недопрацювання, можливо, попередніх скликань, можливо, і в цьому ми десь не допрацювали. Це треба доопрацювати і змінити, можливо, статутні вимоги.